Привіт, я Юрій Журавель, і це новий проект "Сториця". Хронологія війни в малюнках. Давайте пригадаємо, що було рік тому в ці дні. 18 березня з'явилась ця робота з російським ведмедем біля вулика. І уявіть собі, через 3 дні реальні українські херсонські бджоли насправді покусали окупантів. Троє загинуло, а 25 ледве оклигали. Наступного дня українські бойові гусаки над російським Ейськом збили бойовий літак, який бомбив українські міста. Слава героям-гусакам! А цей малюнок присвячений черговому раунду переговорів Укрсучвлади з російською делегацією в Мінську. А це один з найпопулярніших моїх малюнків «Святий Миколай боронить Миколаїв». Згодом він став українською маркою. А ще в цей день рік тому загинув Григорій Тарасенко, герой України. А тут було те, що зараз називається не на часі. Поки весь світ об'єднується в боротьбі проти Росії, президент Зеленський просить Байдена не накладати персональні санкції на Романа Абрамовича, спонсора російської влади. Мовляв, він є учасником переговорного процесу. Цікаві ваші думки з цього приводу рік по тому.